Краще. Ця стрілка вирішить. Як? Потрібно натиснути на стрілку. На кому зупиниться та її перший. Це ж логічно, Сенді. Аби не я. Ні-ні ні-ні ні. Я теж не хочу їсти червоний перець, Сенді. Як же страшно. Я дуже сильно нервуюсь. Я вся вспітніла. Почекайте. Що це? Оу. Спробуємо. Так у мене шоколадний. О, Стрілка перестала крутитись і перша будеш ти, Сенді. Так і бути. Давай спробуємо. А, ой, а, мм, ой, як смачно. <глазу> Обожнюю шоколад. Головне не показати Емі, що мені смачно. Ох, як гаряче! Прям весь рот опалює. Ой-ой-ой! Подивись, що у тебе. Добре. Якщо Синді було гостро, mm. то в мене точно шоколадний. Не так страшно. Спробуємо. Сподіваюся, Синді мене не дурила. Що? Не зрозуміла. Вона серйозно так спокійно їсть. І останній шматочок готова? Ема, з тобою все гаразд. Тобі не гостро? Ой, зараз різко стало гостро. Весь рот горить. Всередині